Всім привіт! Мене звуть Svitlana, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу розповісти вам про одну з моїх найулюбленіших ромфант серій, і це трилогія переможця від Марі Раткоські. Ну і сьогодні більш детально розповім вам про свої враження від першої книги «Прокляття переможця». Українською цю книгу видало видавництво «Ранок», а з англійської переклала О.Ю. Барабаш. Саме так вказаний перекладач в цій книзі. Але про переклад я розповім вам трішки пізніше, а спершу хочу розповісти про саму цю книжечку. І найперше, що хотіла би сказати, це young adult література, тобто література для підлітків. Головній героїні Кестрель в цій книзі 16, ні, 17 років, а головному герою Аріну 19, він на 2 роки старший за Кестрель. Ну і цій книзі притаманні деякі особливості янгедалт літератури, такі як, наприклад, незрілі головні герої, які можуть коїти якісь нелогічні вчинки або якісь помилки. Тож просто майте на увазі, що це підліткова література, тут навіть ззаду вказано, що це книга для дітей старшого шкільного віку, тож не очікуйте від неї чогось надзвичайного, це підліткова література. А другий момент, я сказала, що це книга ромфант, але насправді фентезі її можна назвати з такою натяжкою, тому що магії тут ніякої немає, нічого такого містичного тут немає. І від фентезі тут хіба що вигаданий світ. Тож, можливо, цю книгу правильніше було би назвати псевдоісторичний любовний роман, мабуть, якось так. Події відбуваються на Геранському півострові, який на момент подій, які описуються в книзі, вже 10 років завойований Валорійською імперією. Я називатиму її Валорійською, хоча в книзі вона перекладена як Валоріанська, але мені цей переклад не подобається, тому що я вважаю, що від слова Валорія мають бути валорійці, а не валоріанці, і Валорійська імперія, а не Валоріанська. Отож, 10 років тому Геран був завойований Валорійською імперією. Геранці, ті, які чинили спротив, всі були вбиті, ті, які не чинили спротив, були перетворені на рабів. Їхні будинки були зайняті валорійськими загарбниками, вони туди привезли і поселили свої сім'ї. І от, власне, головна героїня Кестрель є донькою одного з таких загарбників, і не просто якогось воїна, а генерала, дуже заможного, дуже впливового, дуже відомого в Валорійській імперії. І, власне, це саме він керував нападом і захопленням Герану. Отож, вона є його донькою. Тут скажу таку невеличку довідочку. В кінці, в післямові від авторки написано, що, описуючи Валорійську імперію і Геран, авторка надихалася історією Римської імперії і Грецького півострова відповідно.
Отож, як і Римська імперія, так і Валорійська імперія постійно веде якісь війни, загарбує чужі території. Відповідно, для того, щоб втримати ці території, їм потрібно дуже велике військо. А оскільки багато людей гинуть на війні, у них є такий закон, що будь-хто, і чоловік, і жінка, досягаючи 20-річчя, має або вступити до війська, або вийти заміж, або одружитися. Це правило поширюється і на Кестрель, тож у неї, відповідно, є вибір також або вийти заміж, або вступити до війська. Оскільки її батько генерал, завойовник, то, відповідно, він хоче, щоб вона також пішла до війська, також була разом з ним і допомагала йому завойовувати нові території, була поряд з ним, допомагала йому розробляти всі ці військові кампанії, стратегії. Але сама Кестрель цього не хоче. Вона не дуже вправна в бойових мистецтвах, хоча її з самого дитинства цьому всьому навчають і тренують, але в неї це не надто виходить, і вона відчуває, що це не її, вона не хоче нікого вбивати, не хоче нікого загарбувати. Але і заміж виходити вона також не хоче, тому що вона не зустріла чоловіка, якого б вона покохала, не зустріла того, за кого вона могла би вийти заміж. І хоча їй лише 17 років, і до 20-річчя вона ще має 3 роки, але батько постійно тисне на неї з цим питанням, з цим вступом до війська, і тому це питання, цей вибір постійно, як кажуть, висить в повітрі і висить дамокловим мечем над цією дівчинкою. Починається роман з того, що Кестрель разом зі своєю подругою десь перебувають на якомусь ринку, розглядають різні товари, і якось так неочікувано для себе вона разом з подругою виходить на невільничий ринок, там, де продають рабів. І якось так, знову ж таки, мимохідь, не розуміючи, що відбувається і для чого вона це взагалі робить, вона купує раба, власне, Аріна, нашого другого головного героя, а вона платить за нього непомірно високу ціну, як для раба, жодного іншого раба ніхто за таку ціну не купував. Знову ж таки, вона робить це якось неусвідомлено і не розуміючи, чому вона його купує. І це вже такий перший дзвіночок, який дасть суспільству привід розпускати певні плітки, певні розмови, для чого вона купила того раба, чому так дорого. Привівши його додому, вона не знатиме, що з ним робити, скаже камердинеру чи кому там, робіть з ним, що хочете, і забуде про нього на декілька днів.
Наступного разу вона згадає про нього, тому що у валорійському суспільстві є ще одне правило: дівчині забороняється виходити кудись з дому без супроводу. Тобто хтось обов'язково має її супроводжувати, чи то подруга, чи то слуга, чи то раб, чи то камердинер, чи батько, чи брат, чи сват. Хто-небудь обов'язково має її супроводжувати. Отож, виходячи кудись в суспільство, чи то навідуючи свою подругу, чи ще куди-небудь, чи йдучи в місто, Кестрель обере собі цього раба Аріна в супровід. Ще пізніше, через певний час, Кестрель запропонує Аріну зіграти в гру «Ікло і жало». Тут досить часто згадується ця гра, я так зрозуміла, вона з кісточками, схожими на доміно, але там зображення інші. І ось спершу вони гратимуть на сірники, але зазвичай грають в цю гру на гроші, вони гратимуть на сірники, але Арін скаже, що це не цікаво, і запропонує інший варіант ставок. Той, хто виграє в цій грі, має право поставити переможеному запитання, і переможений обов'язково повинен відповісти чесно. І ось так вони починають грати в цю гру, переходять на якусь таку дуже відвертість, розповідають про себе щось. Кестрель постійно бере Аріна з собою як супровід, і ось так ось непомітно одне для одного вони закохаються одне в одного. Хоча не розумітимуть спочатку, що вони закохалися, вони просто спочатку відчуватимуть якусь приязнь, якусь симпатію, вважатимуть одне одного друзями, хоча яка може бути дружба між аристократкою і рабом. Але вони називатимуть це так. Але все ж таки в якийсь момент вони зрозуміють, що вони відчувають одне до одного. Звісно, що у них не може все бути добре, я не думаю, що це буде спойлером, тому що існує ця класова нерівність, існує осуд суспільства. Окрім того, там відбудуться ще інші драматичні події. І головних героїв роздиратиме любов до своєї батьківщини, до свого народу і любов одне до одного. Кожен з них відчуватиме ось цю внутрішню боротьбу, протиріччя своїх почуттів, але нічого не могтимуть з цим вдіяти. За що я люблю цю серію, цю книгу? За те, як тут описуються їхні стосунки, за те, як описуються їхні почуття. Тут все дуже так плавно розвивається, дуже ніжно, дуже чуттєво. Тут немає вигравання м'язами, якихось відвертих еротичних сцен, як, наприклад, у Сари Маас або Дженніфер Арментраут. Тут все дуже-дуже ніжно і, знаєте, особисто мене це зачіпає навіть більше, ніж у ті якісь гарячі сцени в інших книгах. Ну а тепер давайте перейдемо до перекладу, редагування. Одним словом, знову ж таки, я говоритиму про текст, який я прочитала в цій книзі, і скажу, що він мені абсолютно не сподобався. Я дуже-дуже чекала на вихід цієї книги українською мовою, дуже хотіла її перечитати українською мовою. І коли почала читати, відчувала тільки те, що переклад мене дратує і бісить. Якщо бачите, тут ось купа червоних і помаранчевих закладинок, це все якісь помилки, русизми, калька з російської мови, якісь абсолютно недолугі, невдалі коряві фрази, які неможливо було читати. От прочитуєш один раз, другий, третій, а суті фрази не розумієш. Або фраза якось абсолютно не в'яжеться з попередньою фразою, наприклад. Ну і які тут були помилки? Ось, наприклад, речення. Работорговець зиркнув на раба, погляд ковзнув по лахміттю, брудним, покритим шрамами рукам. Вже скільки раз, роблячи огляди на книги, на свої враження, я про переклад казала, що українською мовою по брудних, покритих шрамами руках. В українській мові не на «м» закінчується, а на «х». Які ще приклади можна навести? Наприклад, таке речення. Управитель поклав коробок сірників на ковадло. Я полізла в словник, в Google спеціально дивитися, чи є в українській мові слово «коробок». Немає. Є коробка, є короб, слова «коробок» немає. Також зустрічалося слово «обок». Знову ж таки, я полізла в словник, в українській мові немає обок, або обік, або обіч, але не обок. І це, я так розумію, калька з російської або русизм. І спочатку я подумала, можливо, це якийсь хибодрук, і там мало бути обік. Але ні, це слово зустрічалося тут не один раз, тож його перекладачка застосовувала свідомо. Ще один приклад. Кестрель не могла сказати, з якої саме причини він розчарован. Розчарован. Не розчарований, а розчарован. Ну і ще один приклад.
Таке речення. Це кімната для письма, робочий кабінет. Або, певно, був їм колись. Був їм колись. Хто кого там їсть, незрозуміло. Ну і ось багато подібних таких ось помилок. Тому, на жаль, переклад особисто мене розчарував. На Гудрідсі я поставила цій книжечці 5 зірочок, але це виключно за сюжет, за персонажів, за романтичну лінію. А за переклад я би поставила 2 зірочки. Кому я би рекомендувала почитати цю книгу? В першу чергу підліткам. Я запропонувала її своїй одній знайомій дівчинці, якій 14 років. Вона її прочитала, і я в неї запитую, ну що тобі сподобалося? Вона сказала, що дуже. Отож, підліткам ця серія має сподобатися. Також тим, хто любить ромфанти, хто любить янгедалт літературу, хто не цурається такого читання, я думаю, що також сподобається. На сьогодні у мене все. Я дякую вам за увагу, дякую, що подивилися це відео. Пишіть мені що-небудь в коментарях, чи читаєте ви ромфант книги, чи подобається вам така література, чи читали ви цю книгу, цю серію, і чи сподобалася вона вам. Або загалом що-небудь напишіть в коментарях. Я дуже люблю з вами спілкуватися, дуже люблю отримувати фідбек. Ну і хочу також нагадати вам, що не забувайте донатити на ЗСУ, якщо ви хочете зробити це за допомогою нас, буктюберів, то всі реквізити будуть в описі до відео. В нашій спільноті в Фейсбуці і в Телеграмі ми завжди звітуємо за всі гроші, куди вони йдуть, куди ми їх переправляємо, так би мовити, і яким підрозділам допомагаємо. Ну і побачимося з вами в наступних відео. Бажаю вам гарного настрою, цікавих книжок і перемоги Україні. Па-па!